Доброго ранку, малята! Сьогодні я зустріла Петрика, Катрусю та Оксанку. Вони дуже стурбовані, тому що у них зламався транспорт, на якому вони подорожували. Розгляньте картинку і скажіть, що це за транспорт? Дітки, це трамвай. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути швидким потягом бажає. Дітки, пропоную нам з вами побудувати новий трамвайчик для діточок. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. А зараз, дітки, давайте разом. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Для роботи нам потрібно пластинки та кубики. Дітки, давайте пригадаємо, яким кольором ось ця пластинка. Так, вона червона. А ця пластинка яким кольором? Молодці, вона жовта. А яким кольором ось цей кубик? Так, це зелений. А це який кубик? Так, він синій. А яким кольором ось цей кубик? Молодці, він помаранчевий. Починаємо працювати. Ставимо кубик, трішки відступаємо та ставимо ще один кубик. Від цього кубика таку ж саму відстань відступаємо і ставимо останній кубик. Беремо пластинку та на два кубика накладаємо пластинку. Поруч біля цієї пластинки накладаємо останню пластинку і щільно прикладаємо одну до одної. Ось таким чином ми побудували трамвайчик для діточок. Дітки дуже задоволені новому трамвайчику. Вдячні нам. Ми, дітки, дуже молодці з вами, добре попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!